Окупанти прямують на штурм дорогою смерті в Донецькій області. Вся ця дорога перетворилася на справжнє кладовище російської техніки. Узбіччя всіяні обгорілими залишками легкових авто, розбитими буханками та навіть важкими танками, які так і не дісталися до цілі. Дорога нагадує суцільну смугу перешкод із уламків і вирв, де кожен метр – це нагадування про провал попередніх штурмів. Російські солдати знову і знову отримують накази рухатися цією трасою, хоча чудово розуміють, що йдуть у пастку. Адже ця ділянка фронту перебуває під щільним вогневим контролем Збройних сил України. Будь-яка спроба ворога просунутися вперед завершується новими втратами. Наші захисники миттєво накривають противника артилерією, дронами камікадзе та ударною авіацією. З кожним новим штурмом росіяни лише збільшують кількість своєї металобрухту на цій дорозі. Тут уже неможливо відрізнити, де закінчується один знищений танк і починається інший. А в повітрі відчувається запах гару та вибухів. Для окупантів це шлях у нікуди, дорога, яка не веде до перемоги, а лише в чергову братську могилу. Українські воїни впевнено тримають оборону, перетворюючи цю ділянку на символ незламності та фатальної помилки ворога. І кожен, хто намагається пройти дорогою смерті, рано чи пізно опиняється серед тих, хто вже залишився тут назавжди.